Місто Київ, громадська організація «Олегів Щит». Ярослав Савчук буде робити вправу «Козацький жим гирі». Козак Кетлебл Прес. Міжнародний турнір Ліга справедливості п'ять. Зважування спортсмена. сто тринадцять сто. Ага. Так, зважування гирі. тридцять два сто. Так, двадцять секунд готовності. Хорошо. Cossack Kettlebell Press, Free Hand Change, ten minutes. Вагова категорія вісімдесят сім плюс. Це Анатолій Вербило. Він тільки що перевиконав. А може треба перерахувати, може там уже на другий розряд ти нажав. Ну, там, по-моєму, другий сто шістдесят. Так. Починаємо в минута тридцять. Хвилина тридцять. Анатолій, тримай. Починаєш хвилина тридцять. Ти йому рахуй, а я буду йому підказувати. Хвилина двадцять. десять секунд. Так, я.
П'ять секунд.
Угу. Три, два, один, поїхали. Все, хвилина тридцять, я рахую, а ти час кажеш. Раз. Рахуй.
Два. Три. Чотири.
Не спіши.
П'ять.
Наверху гарно розслабляйся. Фу.
Шість.
Хорошо, сброс супер.
Сім.
О, отак.
Вісім.
Угу.
Дев'ять. Десять.
Почав він хвилина тридцять.
Так. Одинадцять. Дванадцять. Хвилина. Повітряна тривога. Раз.
Ну, тринадцять.
Два.
чотирнадцять. Так, чотирнадцять.
П'ятнадцять. Шістнадцять. Сімнадцять.
Вісімнадцять.
Да, вверху пальцами зажимай, расслабляйся вверху. Вот так, да, больше в сустав, чтобы входило, потом будет тяжело.
Дев'ятнадцять. Двадцять.
Фу, хорошо. Да, выдавливай кислород, хорошо.
Двадцять один. Двадцять два.
Ага, там я
Двадцять три. Двадцять чотири. Хвилина. Двадцять п'ять.
Дві хвилини.
Дві.
У Анатолія трясуться руки.
Скільки там було?
Хорошо.
Двадцять шість.
Да, ти, може, двома держи руками.
Двадцять сім. Двадцять вісім. Двадцять дев'ять.
Ну, груді гарний відпочинок.
Тридцять.
Лопат. Хорошо.
Тридцять один. Тридцять два. Тридцять три.
Нормально, не слепит, да?
Тридцять чотири. Це вже третя хвилина.
Угу. Три хвилини.
Забув. Тридцять.
Ні, три хвилини не було ще. Не було ще.
Тридцять.
Він хвилина тридцять почав.
Забув що.
тридцять шість.
Тридцять сім.
Три хвилини.
Хвилин. Тридцять вісім. Тридцять дев'ять. Сорок. Да?
Та, да.
Сорок один. Сорок два.
Ну, а так роби, потім зробимо фурк.
Сорок три. Сорок чотири.
Угу.
Сорок п'ять. Сорок шість. Сорок сім.
Так, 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 отак. Угу.
Сорок вісім. Сорок дев'ять. П'ятдесят.
Чотири хвилини. Хорошо.
П'ятдесят один. П'ятдесят два.
Давай, рахуй, рахуй.
П'ятдесят три. П'ятдесят чотири. П'ятдесят п'ять.
П'ятдесят шість. П'ятдесят сім. П'ятдесят вісім. П'ятдесят дев'ять. Шістдесят. Шістдесят один. Шістдесят два.
П'ять хвилин.
Шістдесят три. Шістдесят чотири. Шістдесят п'ять.
Да, ні о чому не думай, так і роби. А та, ча- та часі не думай. Роби своє отак.
Шістдесят шість.
Іде нормально, ровно.
Шістдесят сім. Шістдесят вісім. Шістдесят дев'ять.
Хорошо, отак.
Сімдесят.
Молодець.
Сімдесят один. Сімдесят два. Сімдесят три. Сімдесят чотири. Сімдесят п'ять.
Шість хвилин.
Сімдесят шість. Сімдесят сім. Сімдесят вісім. Сімдесят дев'ять. Вісімдесят. Вісімдесят один. Вісімдесят два. Вісімдесят три.
Ярик, вверху больше расслабляйся.
Вісімдесят чотири.
Во, вот так хорошо.
Вісімдесят п'ять. Вісімдесят шість.
Хорошо.
Вісімдесят сім. Вісімдесят вісім. Вісімдесят дев'ять.
Сім хвилин. Три хвилинки.
Дев'яносто. Дев'яносто один. Дев'яносто два. Дев'яносто три. Дев'яносто чотири.
Дев'яносто п'ять.
Хорошо.
Дев'яносто шість. Дев'яносто сім. Дев'яносто вісім. Дев'яносто дев'ять. Сто. Сто один. Сто два. Сто три.
Вісім хвилин.
Сто п'ять.
Поїхали. Хорошо.
Сто шість. Сто сім. Сто вісім.
Ярик, нога уважно ліва.
Сто дев'ять. Сто десять. Сто одинадцять. Сто дванадцять. Сто тринадцять. Сто чотирнадцять. Сто п'ятнадцять. Сто шістнадцять. Сто сімнадцять. Сто вісімнадцять.
На гарному вдохі, гарна фіксація і не тримай сильно. І.
Сто дев'ятнадцять.
Тю.
Сто двадцять. Сто двадцять один.
Хорошо.
Сто двадцять два. Сто двадцять три.
Дев'ять хвилин.
Сто двадцять чотири. Сто двадцять три.
П'ять.
Сто двадцять шість. Сто двадцять сім. Сто двадцять вісім. Сто двадцять дев'ять. Сто тридцять.
Хорошо, хорошо. Фіксуй ножки і так і роби.
Сто тридцять один. Сто тридцять два. Сто тридцять три. Сто тридцять чотири.
тридцять секунд.
Сто тридцять п'ять. Сто тридцять шість. Сто тридцять сім.
Час є. Не спіши, час є.
Сто тридцять вісім.
Хорошо, ще двадцять секунд. Все нормально.
Тридцять дев'ять.
Гарно роби, чітко.
Сто сорок.
Все. Роби ще.
Сто сорок один.
Ще десять секунд.
Сто сорок два.
Давай.
Сто сорок три.
Ще п'ять секунд.
Сто сорок чотири.
Давай, давай, ще два рази. <laughs> Все.
Сто сорок чотири.
Так, ми перерахуємо, Ярик дихає. Може, десь помилилися. Ну, думаю, майстер спорту нажав Ярик. сто сорок чотири рази. тридцять два. Ярик Савчук, молодець, дихай, не вмри. Все, пока.